Доброго ранку, ми не втомлюємось, не втомлюємось вам нагадувати про те, що найкращий затишок створений власноруч. У цьому вас сьогодні переконає наша гостя, це хендмейдер Катерина Маркович. Ми вітаємо її у нашій студії. А до всього хочеться додати, що це наша колега, а віднедавна іще і молода мама, і просто талановита людина. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
З чого розпочинається ранок у творчих особистостей?
Ну, я думаю, так як і в кожних, ранок розпочинається з кави. <laughs> Звичайно, мій ранок не розпочинається з творчості. Творчість у мене зараз вечір або ніч, тому що так як маленька дитина не дуже е, виходить це все зранку починати робити. Зранку він диктує свої правила, <laughs> син.
Є питання, без якого ну, не можна обійтися із, у інтерв'ю з талановитими людьми. З чого це розпочалося? Що на це вплинуло і що було такими передумовами того, аби спробувати щось робити власноруч?
Ну, е, власноруч я почала робити десь років два тому назад. Дитини в мене ще тоді не було. Я робила обручі, пов'язки. Це спочатку, звичайно, для себе, а потім уже, ну, знайомі, друзі, їм сподобалося, вони почали замовляти в мене, я вирішила викладати в інтернет і продавати. А що стосується іграшок, то це почалося минулого року, зимою. Також хотіла зробити собі щось гарне на ялинку, але в кінці у мене ні одної іграшки не висіло на ялинці, всі я або подарувала, або продала. Ось такі от.
Ми дуже любимо напередодні новорічно-різдвяних свят у нашій студії так само намагатися щось робити власноруч і закликаємо наших глядачів сьогодні залишатися і надалі з нами, адже ось такі прикраси для ялинки ми сьогодні створимо, спробуємо створити власноруч. Допоможе нам на...
Що я відмітила для себе, що обов'язковим атрибутом прикраси є червоний колір, так?
Червоний колір цього року, а так я роблю різні. Ну, просто зараз рік червоного півня, і я вирішила червоний.
Дуже гарно. Я вже з нетерпінням очікую на майстер-клас.
А от зазвичай ти так намагаєшся слідувати тенденціями, чи це просто тому, що тобі сподобався червоний колір? От ти намагаєшся якось так підлаштовуватись під них, чи все ж таки тобі важливіше власна така позиція?
Ну, чесно кажучи, я не планувала робити червоний. Я просто пішла вибирати отаку стрічечку, і мені запропонували, ну, мені сподобалася червона саме більше, і потім я згадала, що дійсно рік червоного півня, і минулого року були різні. Ну, в кожного свій смак, і хто що обере, таке я і робила.
А от ти згадувала вже про те, як розпочалось твоє захоплення цією справою. Згодом же, а як вплинуло на твою творчість народження дитини? От властиво, що у такий період навіть мами можуть себе реалізувати за допомогою хендмейду, знаходячись вдома. Як це було в твоєму випадку? Як це допомагає тобі реалізовуватись у період материнства?
Ну, звичайно, що мами можуть себе реалізувати, особливо, якщо є підтримка, якщо є кому з дитиною посидіти, тому що з дитиною, чим дитина старша, тим стає складніше.
е, створювати якісь такі речі, хіба поки він спить, я маю час, або поки він дивиться мультики.
Тобто трапляються такі моменти, але, як можемо переконатися, вони бувають часто, адже ну, на такі вироби треба не те, що багато часу витратити, але й любові багато вкласти, чи не так?
Ну, зізнайся, Даніел, якщо перед тобою висипали стільки краси, не будь ти дитиною, але все одно рука ж тягнеться до гарного.
Звичайно.
Однозначно. В такому випадку пропоную не бути голослівними, ми спробуємо зробити це власноруч, що нам сьогодні для цього знадобиться.
В першу чергу, звичайно, нам знадобиться такий пістолет з гарячим клеєм. Далі у нас є така от мотузка, е, такі шпажки, тому що ми сьогодні будемо робити не просто таку ялиночку, а ми будемо робити ялиночку, е, яка буде стояти в нас в чомусь. Е, знадобиться нам отака от стрічка, тоненька стрічка, ножиці, буси, ну і нитка. І, звичайно, для початку нам знадобиться сама основа з Д В П.
Нагадай, будь ласка, який це матеріал? Д В П? Або ж можна, думаю, замінити їх картоном твердим. Чи не бажано?
Ну, я не бажано, тому що іграшки все-таки вони мають бути твердими, і картоном у нас... Я бачу, що я з собою не взяла ялиночку, тому ми будемо робити, напевно, буде... Або, ні, сапожик <laughs> будемо робити.
Давайте.
Щось я не взяла. Значить, спочатку ми вирізаємо з листа Д В П таку от формочку чобітка і починаємо обматувати його гарячим клеєм.
Чим ми зможемо сьогодні тобі допомогти, нам також е, хочеться спробувати.
Ви зможете, так, звичайно, ви, звичайно, ви можете, а можете мені допомогти робити отакі от гарні бантики, які я потім їх прикріплю.
А можемо ми паралельно, до прикладу, рукавичку зробити? Давай.
Давайте, тоді ти мені зроби такий бантик. Потрібно спочатку відрізати, тримай, відрізати, отак, ріжемо нитку.
Так.
І ти знаєш, як це робиться?
Приблизно здогадуюсь.
Складаємо його от так, і потім так, і зв'язуємо ниткою.
І потім розвертається. Угу.
Давайте ви зробіть це разом, а я буду тим часом обматувати наш чобіток.
Давайте. Ось так от навіть. А, от мені цікаво дізнатися від тебе, від людини, яка вже має великий досвід у цій справі, а, як змінилось ставлення людей до о, взагалі витворів ручної роботи? Чи тягнуться вони до цього, чи прагнуть, і от наскільки вони цінують зараз наші сучасні споживачі?
Ну, мені здається, що зараз люди більше почали цінувати ручну роботу, тому що, ну, можна сказати, навіть ще рік назад, два роки.
Я.
Ну, наприклад, що стосується ціни, якщо ти продаєш ці вироби, то людям це здається дорого, але вони не здогадуються, скільки грошей ти тратиш на матеріал і скільки ти зусиль прикладаєш для того, щоб цей виріб зробити.
А взагалі вигідно от реалізовувати таку хендмейд продукцію, тому що я часто чую від майстрів, що люди обурюються на цінову політику, не розуміючи, скільки Ти витрачаєш на матеріали, адже всі ці буси, ленточки і навіть, ну, навіть оці формочки, це ж потрібно усе придбати для того, щоб зробити.
Звичайно. Я,
Вигідно цим займатися так в комерційному плані?
я скажу, що не дуже вигідно, це більше для душевного. Е, ну, звичайно, можна копієчку якусь заробити, але, ну, е, чесно, дуже багато грошей йде на матеріал. Зараз навіть матеріал інколи стоїть дорожче, ніж готова іграшка. Але якщо зрівняти ціни з готовими іграшками, то навіть я свої роботи продаю дешевше, ніж в магазині е, неручна робота. Тому, ну, кому що подобається.
Ну, дійсно, це ексклюзивно, по-перше. По-друге, ця річ має однозначну енергетику тієї людини, яка її створювала. А як ми всі знаємо, що коли людина щось створює власними руками, коли вона це робить із натхненням, з такою любов'ю, то як же ж може не бути прекрасним такий виріб? Він дійсно, от, відчувається від нього якесь таке тепло, тому що ти знаєш, що е, ця рука дбайливо, вона перемотувала цей жгут постійно. Дуже приємно, мені дуже подобається. Я навіть тут таку будиночок знайшла.
А от цікаво, як а, заняття цією справою вплинуло на твою оселю, вірніше на її оздоблення. А, властиво, що це, напевно, позначилось на твоєму домашньому інтер'єрі. От розкажи, будь ласка, про це. От це стереотип, що, от, до прикладу, якщо в сім'ї живе людина, яка займається хендмейдом або ж оздоблення інтер'єру, оселя має бути ідеальною і всім прикрашена. Це от стереотип, як в твоєму випадку, до прикладу.
Е, Це не стереотип, <laughs> тому що, е, як говорять, сапожник без сапог. Так і донедавна у нас абсолютно нічого не було вдома з того, що роблю я. Цього року я вже постаралася, я абсолютно нічого не продавала, тому що я не встигла зробити так багато іграшок. Е, Я прикрасила вдома все. Я прикрасила все у такому еко-стилі, ну, от, от таких кольорів, шишечки, все таке справжнє.
До речі, зараз дуже модні всі еко-природні тони.
Так. <laughs>
Не тільки в хендмейді, здається, і в одязі, і в оздобленні якраз інтер'єру.
Дань, давай ми з тобою зробимо ще, ще один бантик, тому що я бачу, що тут так.
І ще один бантик, давай. Я вже маю досвід, тут можу показати, який маленький ми зробили з Антоніною. Нам підказали, як правильно це зробити. Ось такий невеличкий бантик у нас вийшов. Зараз
Я, до речі, завжди думала, що вони зав'язуються. І, і мене завжди цікавило питання, як же ж майстриня може так тендітно його зав'язати? А пані
Вони не,
акуратно
Катерина нам відкрила секрет.
вони не такі гарні виходять, якщо їх зав'язати.
Так, його зав'язують м, просто ниточкою.
робимо.
Давай відрізаємо невеличкий шматок самого бантика.
А, відрізаємо. От бачиш, я не все запам'ятав.
Можливо, дуже невеличкий, щоб бантик не вийшов дуже великим.
А на твою думку, як е, взагалі, наскільки рано е, варто готуватися до новорічно-різдвяних свят хендмейдерам, аби встигнути це зробити? Підкажи нам, будь ласка, як нам правильно його зав'язати?
Е, от складаєте і перев'язуєте посередині.
Ось так.
От бачите, практика, от що означає практика? Практика і практика. От
Ти маєш на увазі, щоб встигнути хендмейдерам ем, прикрасити собі, е, оселю чи...
підготуватися. Е, не тільки. Це може бути, якщо вони готують певний такий доробок, можливо, навіть і для подальшої реалізації, бо ручна робота, їй властиво вкладати душу, працювати над нею ретельно, з особливою увагою.
Угу. Звичайно. Ну, якщо це новорічні прикраси, то потрібно робити влітку, щоб встигнути <laughs> зробити багато.
Нічого собі, навіть влітку.
Так.
Як то кажуть, санки готуй влітку, так і хендмейдерам варто готувати їхні вироби ще влітку.
Так.
Так що ялинкові прикраси не лінуйтесь. Якщо ви займаєтесь такою справою, не лінуйтеся робити це в літню пору.
В інтернеті дуже багато різних майстер-класів.
Є.
Які із них дійсно, ну, такі корисні, що їхніми порадами можна скористатися і щось дійсно гарне зробити?
Ну, звісно, багато відео з майстер-класами, але, чесно кажучи, іменно ці іграшки я якось придумала собі сама. От цього року я згадувала, питаю чоловіка, а ти не пам'ятаєш, де я знайшла такі іграшки, щоб їх зробити? Він каже, так вроді не пам'ятаю. Я тоді згадала, що я сама якось так придумала собі. Я бачила, як роблять іграшки з дерева, але для цього потрібен спеціальний станок, щоб їх вирізати. І я придумала собі, що можна з Д В П, тому що воно більш піддається ем, обробці. Придумала, що можна зробити з Д В П. А так як вони не дуже гарно виглядають у такому голому вигляді, то вирішила їх от обматувати такою вірьовкою.
А от як ти думаєш, взагалі так уже склалося, що зараз хендмейдерів дуже багато, які роблять достатньо якісний продукт, хтось так, хтось ні. Чим взагалі зараз реально здивувати сучасного такого споживача? Бо людей, які це готують, дуже багато. От, чи як ти намагаєшся от здивувати?
Звичайно. Я не знаю, чим зараз здивувати, але я знаю, що є такі люди, яким подобається по мінімуму, щоб нічого не було на іграшці. Є такі, що хочуть, щоб там були якісь там блискітки, камінчики, і треба, ну, якщо робити це під реалізацію, то, ну, для, для будь-якої людини, підлаштовуватися під будь-яку людину.
Розкажи, будь ласка, як воно знаходитись в такому творчому оточенні? Знаємо, що і твоя мама, яка є нашою колегою, Тетяна Маркович, художник нашої телестудії, також людина дотична до творчості, до мистецтва. Вона, певно, що підтримує у творчості твої. І, що цікаво, дуже багато виробів останнім часом ми можемо бачити і на нашому телеканалі, на новорічних ялинках, той декор, який знаходиться і у нашій студії, за що і тобі вдячні.
<laughs> Ем, як до цього відноситься мама, ти маєш на увазі, так?
А, як воно жити в такій сім'ї радше?
Ага, як воно жити в такій сім'ї? Ну, чесно кажучи, вдома у нас не Бог знати як творчо, тому що всі, ну, зусилля залишаються тут, на роботі. В принципі, ну, мама, ми цього року планували разом робити іграшки, мама мала їх розмальовувати, але знову ж таки у нас не вийшло, тому що так багато справ, що не вийшло реалізувати таке.
Ну чому не вийшло? От ви подивіться, скільки прикрас тут реалізовано.
Е, маю на увазі, не вийшло з мамою їх розмальовувати.
А, навіть про це. Але мені здається, результат не, не був таким гіршим. От я навіть трошки так підпишу. Опа! Як це гарно.
Спостерігаючи за роботою пані Катерини, можу сказати, що матеріалу на цей черевичок вже пішло дуже багато.
Ну, так, так.
Мені завжди було цікаво, де можна знайти а, такий джгут, якщо я не помиляюся, він знаходиться. А, він зараз є дуже стильним, ним зав'язують різноманітні упаковки, дуже активно використовують в хендмейді.
Угу.
Як він називається, де його можна знайти в побуті?
Такий жгут, ну, в принципі, його можна знайти навіть там, де продаються інструменти. Зараз є один магазинчик, де я беру стрічки, ну, там різні елементи. Там також він є, є він навіть в посудних магазинах, ну, зараз багато де є.
Є навіть спеціальні спеціалізовані магазини для хендмейдерів.
Звичайно.
А вигідніше як? Знаходити самому чи купляти в цих магазинах?
Ну, я вам скажу, що у спеціальних магазинах воно дуже все дороге. Ну, я ходила, дивилася, і в порівнянні з звичайними магазинами, то там, звичайно, дорожче. В принципі, я вже доробила, тепер треба зробити, ну, от таку от
Петлю невеличку.
петлю, щоб можна було вішати на ялинку. Закінчуємо, ставимо тут клей.
Де наші ножиці? Опс. Будемо асистувати нашій гості.
Допомагай.
А так, е- хто допомагає у творчості? Ти казала, що мама допомагає інколи розмальовувати. Долучається і чоловік, знаємо. Розкажи, будь ласка.
Чоловік, звичайно, чоловік мені вирізає от такі от формочки, <laughs> з яких я потім роблю.
От бачите, навіть сімейна творчість втілюється.
Звичайно. Ми по черзі сидимо з дитиною. Спочатку я сиджу, він <laughs> вирізає, потім він сидить, я роблю. Так, закінчую.
Як цікаво спостерігати дитині за такою справою, чим вона стає старшою, їй цікаво спробувати е- банально, що це таке.
Зараз дитині цікаво спробувати лише відкусити бусинку з цього бантика.
На смак їй тільки цікаво поки спробувати.
Так, більше нічого не цікаво. Зараз ми будемо оздоблювати наш чобіток. Беремо таку широку стрічку і клеїмо.
А от мені здається, що а, кажу, як є, це дуже класно, коли а, навколо дуже багато виробів в домашньому інтер'єрі, зокрема для дитини, речей, зроблених власноруч, зроблених а не просто кимось, а зроблених його мамою для дитини. Тобто це своєрідне, дуже комфортне оточення для самої ж дитини, певно, що так.
Звичайно, ну поки він не дуже розуміє, відріж, будь ласка, отут.
Але мені здається, згодом він буде цим дуже пишатись.
Е, звичайно, ну ці іграшки ще добрі тим, що вони не можуть розбитися. На ялинку їх добре вішати. Зараз мами, дивлюся в інтернеті, Фейсбук, всюди статті, як прикрасити ялинку, щоб, якщо дитина в хаті є, то от, будь ласка, <laughs> дуже хороший варіант.
Залишайтеся з нами, і згодом ми вам запропонуємо кілька рецептів того, як можна убезпечити ялинку не тільки від дітей, але й від домашніх тварин. Це буде трошки згодом у нашій програмі, буде не менш дотепно. Ну що ж, на якій ми стадії знаходимося? Я як бачу...
Ми вже на стадії фінішу <laughs> знаходимося. Відрізай, будь ласка.
На стадії декорування.
На стадії, так, декорування. Тепер ваші бантики, які ви зробили. Давайте, так, давайте ми візьмемо <laughs> такий великий і ваш маленький, щоб воно виглядало гарніше.
Ось це наші з Даніїлом. Добре.
Давайте я притримую, щоб він не хитався.
Клеїмо бантик в куточок.
Як ми казали, тут дуже важлива практика, але як можемо бачити, що а, спробувати це зробити, певно, що може кожен. Рецепт приготування такого витвору не є складним. А,
Так, нічого складного дійсно тут немає. Коли я вперше поглянула на ці іграшки, мені здалося, що це буде складно, але ні, насправді ні.
а, у творчих людей фантазія дуже-дуже-дуже розвинена.
Насправді, все дуже легко.
А, які надзвичайні матеріали приходили до твого вжитку, незважаючи на те, що зараз матеріали в магазинах є дуже дорогими?
Звичайні матеріали. Ну, напевно, незвичайного аж такого нічого не було. Ну, я стараюся використовувати більш все природнє. Мені так зараз подобається. Не знаю, що буде далі. На даний момент так.
Як гадаєш, це радше така данина моді, чи все ж люди тягнуться до чогось такого природнього?
Ну, мені таке більш подобається. Чесно кажучи, я не знала донедавна, що це зараз модно. А люди, які слідкують за модою, вони тоді це така данина моді.
Ну все, давайте демонструвати, що у нас вийшло.
Чобіток у нас готовий.
Ось а, такий чобіток іграшка у нас вийшов сьогодні у нашій програмі. А, наша гостя переконує у тому, що можна а, зробити і інші варіанти.
Так, його можна доповнити ще ялинкою.
Ось справді він, от коли ми дивимося, аж стає тепліше і затишніше. От
Таким подаруночком.
Звичайно. Я думаю, що цей чобіток, який ми зробили разом, і ще один такий до нього, гарно прикрасить і вашу ялинку.
давайте зробимо це.
<laughs> Давайте.
Дякуємо! Класний подарунок. Ви хочете одразу піти наряджати?
Будь ласка.
Давайте.
Ого!
А, а, а навіщо нам гаяти часу? Давайте ми деякі звідси... А ні, ми їх поряд підвісимо. Давайте, є у нас один, і є у нас другий.
Пристрой тоді вже і цього.
Давайте.
Ну що ж, будемо підсумовувати те, як тривав наш майстер-клас. Давайте нагадаємо, які ми матеріали ми сьогодні застосували. Це був а, твердий картон Д В П, якщо не помиляюся.
Так, це була наша основа,
Це був Д В П, е, це була, як правильно, <laughs> жгут звичайний, е, це була стрічка, е, товста, тоненька стрічка,
Звичайний жгут.
з яких ми зробили такі от гарні бантики.
з яких ми зробили бантики і е, отакі жемчужинки. Ну і, звичайно, клей.
І дуже зручний такий клей. Він зараз є, здається, дуже доступним для всіх, є дуже зручним.
Так, так.
Ми будемо дуже дякувати нашій гості, яка сьогодні до нас завітала і ще й зробила такий а, презент для вас і для нас, нашої програми. Нагадаємо, що у нас в гостях була Катерина Маркович, майстриня з хендмейду, а до всього ще й наша колега-режисер. Наш ранок не завершується, ми працюємо і надалі для вас, отож будьте з нами.